Всечесний отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава
На цьому наше недільне богослужіння завершено. Всім дякую за спільну молитву. Усіх причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні маю ще одну велику і поважну місію від предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія вручити церковну нагороду. 25 жовтня ми з вами святкували Міжнародний день військового капелана. Це наші священники, вже сьогодні висвячений 19-й капелан. Наші отці капелани несуть своє служіння церковне в Збройних силах України, Національній гвардії та прикордонній службі. Це ті священники, які поруч з нашими захисниками, які захищають нашу неньку країну. Тому я сьогодні хочу зачитати грамоту для за віддане служіння Богові, Україні, за жертовність в захисті добра і правди. Молодший лейтенант капеланської служби Збройних сил України протоієрей Геннадій Рохманійко нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. Отця Геннадія 25 жовтня не було на урочистій службі, де наші капелани отримали нагороди від губернатора, від мера, від обласної ради, від предстоятеля церкви. Від мене отримали нагороди, але отець Геннадій 25 жовтня отримав нагороду від головнокомандувача Збройних сил України в місті Києві, Києво-Печерській лаврі від Валерія Залужного. Також подяка надається протоієрею Геннадію Рохманійку на знак благословення за жертовність та безкорисну працю, за сприятиме захисту територіальної цілісності та недоторканності нашої Батьківщини на благо народу. Божою милістю, військовий капелан, архієпископ Харківський Слобожанський.
Дякую.